Добре, а ти в садочок ходиш?
Так.
А в тебе дітки, друзі є?
Так.
А ти тут прийшла з ким? З мамою, з татом, з бабусею?
З татом і з мамою.
А як мамусю звати?
Май.
А тата?
Тат.
Правильно, мама і тата. Маму звати мама, а тата тата. Що не ясно кому, ми все зрозуміли. Ти будеш мені пісеньку співати, чи колядувати, чи віршик?
Співати.
Ну тобі краще сидячи на лавочці, чи, можливо, вставати, можливо, ти будеш танцювати? Вставати хочеш прямо на лавочку? Ну добре, як скажеш. А, прям тут. Ну давай. Три, чотири. Chanter français? Це по-французьки? А, все гаразд, бо я перелякалася. C'est très bien, mon ami. Я тобі дарую подаруночок. Ти будеш пити каву, можливо, чи ти будеш какао пити? Какао, тримай таке, такий білетик на какао і біжи отам з мамусею, татусею в кафе. Боже мій!
Що робиш?
Махаю.
Кому?
Принцу.
Принцу? А що, а куди принц іде?
Так.
Куди він їде?
На бій.
З ким?
Е, з конем.
Ну то я на бій з ким їде?
З конем?
Ну та на коні їде, а з ким буде битися?
Е, з драконом.
І що ти йому махаєш носком?
Так.
Ти що, йому щасливої дороги бажаєш?
Угу.
А чого носком?
Ой, я забула. Зараз винесу салфеточку.
Куди йдеш?
Це ж мужиків.
Від кого?
Від злодія.
О.
Його.
Ага, я поняла. Стережеш добре мишаків?
І злодій як дам по голові. І злодій як.
Ну, ну. Не треба, що в чай попаде.
<laughs>
Ти мишаків стережеш? Давай, маршируй.
Віддай м'яч.
Так ти мишаків стережеш чи фігньою займаєшся?
А то він мені бери м'яч.
Да хто то він? Може, тато його звати, ні? М?
Неси вахту. Мишаків треба стерегти.
Дивись, він, він отак. Він
Не,
Що зробив?
так зробив.
не так?
Він так, він так зробив.
Що зробив? Свиня така, га?
Пішли іншу кімнату.
А чо?
Тож він тут поки нам заважає.
Він і там буде пукати, не переживай.
Не буде.
А я.
Закриємо його.
І що?
Ліза, може його якось звати?
Пішли іншу кімнату.
Ні, то мені тут добре. Стережи мишаків, давай. Неси службу. На мишаків напали. Спасай їх.
Я зараз,
Не, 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 та так уже ні.
Та я?
<coughs> Та не бий!
От мишаки, от.
я зараз, я у тебе
І що?
заберу моя ключка!
Тепер дивися, для чого мишаки.
Ви ідіоти, лишіть моїх мишей!
На!
Віддай мишей! Ти мишей спасла!
Віддай, віддай ключку!
Від...
Кать, забери ключкою!
Ай! Чекай, вон наші миші спасенні.
Ух,
Чекай зараз, все, всі на місці, все нормально. Ти мишей спасла, молодець, тебе треба нагородити. Показуєш? Бабуїна.
Де наша іменинниця?
Я забула, що казати.
Мам.
Я забула, що казати.
А де Ліза? Не знаю, напевно, тобі щось прийшло.
О,
Люба! Люба, це тобі київський торт!
дякую, хороший.
Hello à tous, c'est moi, Petite Sorcière, et aujourd'hui je prépare le repas avec ma courge. Nous préparons la soupe de fête. Alors, c'est parti. Nous prenons un peu de légumes, brocoli et tomates. Mélangeons avec cuillère, comme ça, un peu sel et poivre. <laughs> Et tadam! Cerise fraîche. Tourne et tourne. Et voilà, notre soupe est prête. Mmm, quel bon goût! Aujourd'hui c'est tout. À demain!
Salut! Au revoir. Forêt lointaine, où entend le coucou qui haut de son grand chêne, il répond au hibou. Coucou, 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 hibou, coucou, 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 hibou, coucou.
Браво.
Salut, au revoir. Salut à tous, je suis à la mer. Bisous, bisous.
Все, готові?
Привіт!
Тримай свій давай.
Смачно?
Угу.
Полити тобі ще лимончиком ту креветку. Ну так може бути смачніше.
Не, не забуду.
Давай їж рибку. Що?
Наш там точно собі рапиш. Чи ж, мама, мама.
М?
Подивись, що там добре м'ясо є, якщо їй цю, можеш своє віддати, якщо в тебе краще м'ясо. Ти чуєш?
Чую, чую.
Косточки вибираєш, косточки великі. Все правильно. Дивишся вилочку, чи там більше немає косточок.
Давай пробуй рибку.
Я,
Дай ти.
я цю кістку, кістку зверху не хочу їсти.
Дивись, ми зараз подивимося.
Там вже нема.
Оп. Тут ціле, давай. Бери. Ну, візьми в другу руку, давай, їж. Там немає косточок.
Мені ясно, я пити хочу просто.
Їж рибку.
Ліза, не треба пити.
Я чого я?
Пробуй рибку.
Це зараз.
Давай, лосось чекає. Ну як?
Ну, смачно.
Смачно?
Угу.
Ну хоч усміхнися чи що? Куди лізеш?
Опа!
Клас. Все, папа.
Бачите, в нього клешні?
Махаєш ручкою? Вон.
Давай,
Drei und vier. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arabisch, arabisch, guli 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 ram sam sam, arabisch, arabisch, guli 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 ram sam sam.
Браво, браво, браво!
Salut à tous, je m'appelle Lisa et aujourd'hui je voudrais vous présenter la famille de Peppa et ses amis. Alors, nous commençons. Voici la maison de Peppa. C'est une grande et belle maison. Et voilà les voitures, le, le vélo et le trottinette. La voiture est rouge et belle. Dans la maison, il y a le salon, la cuisine, le salle de bain et la chambre de Peppa et son frère Josh. Dans le salon, il y a le canapé, le fauteuil, la table, la télé, l'ordinateur, la chaise. Regardez là, c'est Papa Pig, il mange de la pizza. Et voilà, c'est Maman Pig, il travaille. Alors, nous allons à la cuisine. Dans la cuisine, Peppa est assise sur la, à la table. Elle mange du gâteau. Deuxième étage, on y va. Nous, nous montons des escaliers.
Dans, c'est le salle de bain. Voilà Georges, il est très sale. Il se lave. Il se lave. Et voilà la chambre de papa. Dans la chambre, il y a beaucoup de jouets. Et regardez là, c'est l'ours Teddy et Monsieur Dinosaure. Aujourd'hui, c'est tout. À bientôt. Bisous, bisous. Salut mes amis, je m'appelle Maman. Comment allez-vous? Tout va bien? C'est super. Bon alors, c'est parti. C'est la maison où habite papa avec sa famille. Et voici la maison de Monsieur Cochon et Madame Cochon. Monsieur Cochon est grand frère de Papa Pig. Il est l'oncle de Papa et George. Et Madame Cochon est leur tante. Monsieur Cochon est très gentil. Madame Cochon est très gentille aussi et elle aime le papa. Monsieur et Madame Cochon ont des enfants. Fille aînée Chloé et bébé Alexandre. Bébé Alexandre est très petit. Il est souvent capricieux et il marche au biberon. Chloé est plus âgée que ses cousines Peppa et elle n'aime pas toujours jouer avec elle. Oups, mais ils adorent quand la famille de Peppa vient chez eux. Et voilà une maison pas loin d'ici. Vive le grand-père et grand-mère Cochon. C'est le père et la mère de maman Pig. Papy et mamie Cochon adorent ses petits-enfants, Peppa et George. Papy et mamie Cochon n'ont pas une grande maison, mais ils ont le perroquet poli. Et ils ont un grand jardin. Dans le jardin, il y a beaucoup de fleurs, d'arbres, de légumes et de bœufs. Aussi, dans le jardin, il y a beaucoup d'animaux, le ver de terre, les escargots, les coccinelles, les grenouilles, les oiseaux et les papillons. Regardez là, c'est poulailler, ici vivent les poules. Vanessa, Sarah, Jenai et Coq-Neville. Et, et voilà euh, le poids, le puits à souhait de Mamie Cochon.
Le pois.
Et ça, c'est notre jardin préféré. Papy Cochon adore plein de légumes.
Так.
Mais le corbeau, les escargots nuisibles, le mangent souvent. Papy Cochon jure avec eux. Et ça, Papy Cochon a construit pour ses petits-enfants et leurs amis le grand château. C'est la maison pour les filles et c'est la maison pour les garçons. Les enfants adorent jouer. Aujourd'hui, c'est tout. À bientôt. Bisous, bisous. О, так,
Треба перехилитися в той бік. Щоб повернути туди, треба перехилитися на, на той бік.
там вже велосипед їде.
Дивися, куди їдеш.
Велосипед їде. Attention, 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 attention.
Ні, не. Все, давай, вставай. Бери, бери свій колос.
Ку-ку.
Happy birthday to you.
Ну, задавай.
Дуй. А що, вона сама задулася?
Давай, швидко.
На, ще раз дуй.
Ай.
Все.
Так, молодець.
Що, куди?
Comme tous les enfants, j'ai envoyé une lettre au Père Noël, pleine de souhaits. Je voudrais un livre et une poupée. J'ai été sage cette année. C'est bientôt Noël, nous devons être prêts. Le temps rentre, traîneau et jouet. Les enfants du monde entier regardent le ciel, il nous attend. C'est bientôt Noël, c'est bientôt Noël, c'est bientôt Noël, c'est bientôt Noël, c'est bientôt Noël. Nous les lutins préparent le jeu. Dans l'usine, on aime s'amuser, fabriquer des avions ou des poupées, c'est ça notre spécialité. Nous les reins aussi, on se prépare, c'est pour bientôt le grand départ. Rudolph et son nez rouge nous guidera. Quoi faire?
Qu'on faire le tour du monde, c'est ce qu'on fera.
Le tour du monde, c'est ce qu'on fera. Moi, le Père Noël, c'est mon traîneau. J'emmènerai vos enfants sage de cadeaux.
J'amènera aux enfants. Je passerai par la grande.
Je passerai par la grande cheminée avec ma hotte pleine de jouets. C'est le soir du Noël, nous sommes prêts. Le temps rentre, traîneau et jouets. Les enfants du monde entier regardent le ciel et c'est parti. Joyeux Noël!
Все, шикуйте поки що. Що сталося? Все добре? Добре.
Ремі, збиваюсь коктейль? Виходить? А дай попробую. Воно я. Дивись. А! Блять. Люк, а чим ти шкребеш? У мене конкурент. Ти що вариш?
Ну,
Тоже котлетку? Що тут в тебе? Брокколі?
так.
І що буде?
Мясо.
А м'ясо там де? А, це курятина. А, а в мене котлетки з свинятини.
Угу.
Що то на те не йшло?
Mm.
В Римі погратися. О, де ж таку штуку має. Чекай, малюк, іди сюди. Іди сюди. Витягни ту дурню. Ну, витягуй. Та витягуй. А, я її тримаю. На.
Отак воно буде краще. Давай вдягай. Ось як мастер-шеф. Чи може де мене переплюнеш? Покажися. О, супер.
Якісь завали.
Нічого страшного. А, фартух можна одягати. Він тобі точно завеликий.
Можу.
Ну. Впав. А ну, то дурня, ти основне там курку не спали.
Угу. Я вже і так не спалила.
Не спалила, все нормально, що до тебе? А що за срач? Що таке на кухні?
Я тільки взяла кухню. Тільки.
Давай я буду як ревізор. Прийшла. Як вона там?
М?
Лап! Малюк. <laughs> Що то, бомбон? На, подивись, як ти на кухні.
Нічого.
Фух! Ну нічого, ти справишся, ти молодець.
Ну, мама, на відміну від тебе, ти кожного дня миєш кухню. А я, ну...
А ти того не робиш, я зрозуміла, тому що твої іграшки мию я. Да, я кожен день мию кухню, тому що не люблю срач. Що те ще взагалі є? Щось полишалося, чи то вже...
До речі, молоко справді пахне молоком.
Да, да, да. Я теж то зауважила, коли я купувала. От я, я не можу того зрозуміти, але от всередині якийсь запах молока.
А як?
От, ну я не знаю чого. І тут справді пластмаса пахне. А то все з одного набору ті іграшки. Ну їх тут просто дуже багато такий, як воно читається правильно, екоф'єр, екоф'єр, а отакі от прикольні іграшки.
Ну, я ж пішла
Тому в нас купували в будинку іграшок. А все французьке. О, щось таке. Ти куди з тим добром?
до клієнта.
Бомбон, то ти до клієнта? <laughs> Ти мультипрофільна, ти мастер-шеф і офіціант. Покажи, що там в тебе. Ой, давай, неси.
Ну, все падає. Салют.
Покажи кроля.
Вот.
Який у нас кріль, так? Давай їдь до папи.
Що таке, заєць, заєць? Зай, то не знущайся з мене. Це сядь собі трошки відпочинь. Потім ти скажеш, тебе ножки болять.
Добре. Добре. Так. Переверну камеру.
Кроля фотографуєш?
Угу.
Є?
Так. Ой. А ні, нічого.
Пішли.
Я ще хочу.
Стоїш, мама знімаєш, ти
Ага.
Так.
готова? Три, чотири.
Раз, два, три. Поехали.